Так. Ми сьогодні зібралися на засідання постійної комісії з питань освіти, охорони здоров'я, культури, спорту, побутового торговельного обслуговування, соціального захисту населення Зимнівської сільської ради. З шести членів комісії присутні чотири. Войтюк Алла Олександрівна, Єгорушкіна Юлія Зіновівна, Заліська Наталія Іванівна і Скоцька Руслана Миколаївна. На розгляд комісії виноситься два питання. Тобто почнемо з першого питання. Перше питання про надання соціальних послуг окремим категоріям осіб, сімей за рахунок бюджетних коштів. Безоплатно. Відповідач Віра Мудрик, але Так.
Віра Мудрик у відпустці, то їй я зачитаю проект рішення, який пропонується на розгляд сесії. Це про надання соціальних послуг окремим категоріям осіб, сімей за рахунок бюджетних коштів безплатно. Тобто, керуючись пунктом 22 статті 1 першої частини першої статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, відповідно до статей Закону України про соціальні послуги, пунктів 4.21 порядку організації надання соціальних послуг, затверджено постановою Кабінету міністрів України від 1 червня 2020 року 587 номер про організацію надання соціальних послуг з метою забезпечення доступності соціальних послуг особам, сім'ям, які перебувають у складних життєвих обставинах або мають найвищий ризик, потрапляють в такі обставини, організації надання їм соціальних послуг відповідно до індивідуальних потреб. У нас такі послуги якби затверджені були розпорядженням сільського голови, але ці послуги базові мають бути затверджені вищим органом, тобто сесійно, і має бути затверджено рішенням сільської ради.
Хіба вони були затверджені рішенням сесії?
Розпорядження були розпорядження сільського голови від 18.02.22 номер 23, отже, так, повинно рішенням сесії, то пропонуємо затвердити перелік базових соціальних послуг, що надаються комунальним некомерційним підприємством Центр надання соціальних послуг Володимирського району за рахунок бюджетних коштів.
А розпорядження? Повинно бути рішенням сесії.
Це такі послуги: підтримання проживання, надання притулку, соціальна адаптація, соціальна інтеграція та реінтеграція, соціальний супровід, соціальний супровід сімей, в яких виховуються діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, представництво інтересів, посередництво, соціальна профілактика, нотаріальна допомога.
Другий пункт – затвердити перелік окремих категорій осіб сімей, звільнених від плати за надання соціальних послуг згідно зазначених чинників. Це додаток 2, і до цього переліку відносяться такі особи. Це особи похилий вік, часткова або повна втрата рухової активності, пам'яті, невиліковні хвороби, хвороби, що потребують тривалого лікування, психічні та поведінкові розлади, у тому числі пов'язані із вживанням психоактивних речовин, інвалідність, безробіття, малозабезпеченість, поведінкові розлади у дітей через розлучення батьків, ухилення батьками або особами, які їх замінюють, від виконання своїх обов'язків із виховання дитини, втрата соціальних зв'язків, у тому числі під час перебування в місцях позбавлення волі, шкода, заподіяна пожежею, стихійним лихом, катастрофою, бойовими діями, терористичними актами, збройним конфліктом, тимчасовою окупацією, тобто люди, які постраждали від того. І контроль розпорядження вважати таким, що втратило чинність попередньо, яким затверджувалися ці переліки, і контроль покладається на освітню комісію, на освітню постійну комісію.
Так, прошу голосувати. Войтюк Алла Олександрівна.
За.
Єгоришина Ольга Зіновіївна.
За.
Зелінська.
За.
Івцеховська за. 4 за. Рішення прийнято. Так, друге питання. Про приймання передачу меморіальних дошок.
Про приймання передачі меморіальних дошок пропонується такий проект рішення. Керуючись статтею 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, відповідно норм Цивільного кодексу України та Господарського кодексу України, Закону України про бухгалтерський облік та фінансову звітність в Україні, порядку встановлення пам'ятних знаків, стел пам'яті, меморіальних та інформаційних дошок на території Зимнівської громади, затвердженого рішенням сільської ради номер 43/5 від 05.07.24 року, рішення виконавчого комітету Зимнівської сільської ради від 18.02.25 року номер 39, 22.01.25 року номер 17 з метою врегулювання майнових правовідносин на майно, що передається. Пропонується перше, передати з балансу відділу соціального захисту населення Зимнівської сільської ради меморіальні дошки на баланс гуманітарного відділу Зимнівської сільської ради згідно з додатком 1. Це меморіальні дошки, які розміщені на школах, на будівлі школи. Це опорний ліцей села Зимне 3, ліцей село Березовичі одна дошка і ліцей село Літниче одна дошка. Всього 5 дошок.
Другий пункт створити та затвердити склад комісії з приймання передачі майна з балансу відділу соціального захисту населення Зимнівської сільської ради на баланс гуманітарного відділу Зимнівської сільської ради. Третій пункт це якщо зачитати склад комісії, голова комісії Вишняк Любов Степанівна, секретар ради, члени комісії Мудрик Віра Василівна, начальник відділу соціального захисту населення Зимнівської сільської ради, Гус Олена Петрівна, начальник гуманітарного відділу Зимнівської сільської ради, Новицька Ольга Євгенівна, начальник відділу правового, кадрового забезпечення та цивільного захисту Зимнівської сільської ради, Костюк Аліна Миколаївна, завідувач сектору архітектури, містобудування і житлово-комунальних послуг Зимнівської сільської ради, Бондаренко Катерина Вікторівна, головний спеціаліст, бухгалтер відділу соціального захисту населення Зимнівської сільської ради, Кондратюк Ірина Петрівна, головний бухгалтер централізованої бухгалтерії гуманітарного відділу Зимнівської сільської ради, Боруцька Світлана Дмитрівна, голова постійної комісії з питань планування місцевого бюджету, фінансів, соціально-економічного та культурного розвитку, та Юрчук Світлана Михайлівна, депутат постійної комісії з питань земельних відносин, екології, природних ресурсів та комунального майна територіальної громади. Сектору архітектури, містобудування і житлово-комунальних послуг Костюк Аліні Миколаївні внести майно, вказане у пункті 1 цього рішення, до відповідного реєстру та забезпечити належний їх облік. Гуманітарному відділу Зимнівської сільської ради Гус Олені Петрівни як балансоутримувачу забезпечити контроль за збереження технічним, санітарним та естетичним станом меморіальних дошок та благоустрій прилеглих територій біля будівель, на котрих вони розміщені. Доручити сільському голові Католику В'ячеславу Артуровичу затвердити акт приймання передачі майна, вказаного у пункті 1 цього рішення. І контроль покласти на освітню профільну комісію.
А в мене запитання просто, а є 5 дошок, то вони вже набагато прийняті, так?
Вони вже прийняті.
Це ті, що не прийняті, так, ті, що не відбувалося.
Войчук Алла.
За.
Єгорушкіна. За. Зелінська.
За.
Теплицька за. 4 за. Рішення прийнято.
Пропонується проект рішення винести на засідання.
Так, пропонується проект рішень винести на засідання сесії. Дякую всім колегам, прошу. Так. Все.